Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Хрюша у нас фантазер. Жило собі поросятко Хрюша. Любив він читати казки та мріяти про дивні речі. Та працювати не дуже хотів. О, добре, що я тебе зустріла, Хрюша. Принеси, будь ласка, води з річки, попросила сорока. Ой, от якби відра самі по воду пішли. За щучим велінням, за моїм хотінням. Не відриваючись від книги, сказав Хрюша. От ледащо, пробурмотів бобер, який неподалік лагодив ганок. Допоможи, Хрюшо, дров напиляти, попросив старий кабан. О, на найцікавішому місці перебив, як царівна жаба все за Івана Царевича робила. Кабан тільки зітхнув і пішов сам дрова пиляти. Тебе, Хрюшо, дядько козел кличе, сказало телятко. Поросятко пирхнуло незадоволено і відклав книгу. Усім я потрібен. Прийшов Хрюша до майстерні пана козла, який лагодив там черевики. Осінь не за горами, а ти, Хрюшо, босоніж бігаєш. Я тобі обнову справив. Простягає козел Хрюші нові черевики червоні. Поросятко їх вдягнуло та й пішло на галявину. Гарні в тебе чобітки, підлетіла до поросяти сорока. Те, звичайнісінькі, пробурмотіло поросятко. А ти які ж хотів? От якби це були чоботи скороходи. Сорока сіла на заборі і невдоволено пробурмотіла. Яке невдоволене порося. Подарували йому нові чобітки, а воно, бач, носом крутить.
О, це добре, що Хрюша у казки вірить. Раптом за забором почувся голос хитрої лисички. Лисичка, довго не думаючи, дістала свої старі валянки з погребу, вийшла на двір і крикнула. Міняю казкові чоботи скороходи на звичайні. А ви не обманюєте мене? Запитав Хрюша. Та хіба ж лисиці розумніші за порося? Усміхнулася лисиця, простягаючи поросяті валянки. Хрюша засумнівався, але повірив. Адже ж у казках все так і буває. Одягнув поросятко валянки та й іде дорогою. Як раптом зустрівся йому по дорозі пан козел. То це ти з новими чобітками таке зробив? Я тебе навчу чужу працю шанувати. Перелякався Хрюша та й закричав. Чоботи скороходи, несіть мене геть від дядька козла. Та й побіг до лісу, а козел за ним. Вибігло порося з лісу на галявину, а там якраз повітряна куля здіймалася в небо. Вчепилося поросятко за неї та й відлетів. Дивіться, поросятко причепилось. Скрикнув здивовано гусак в великих круглих окулярах. Візьміть мене з собою, стану вам у пригоді, бо я ж маю чоботи скороходи. Ну, якщо ти такий казковий молодець, то летімо, сказав кіт. Яка необачність брати у кругосвітню подорож ледаче порося, здивувалося телятко. Отак і летіли на повітряній кулі теля, кіт, гусак та порося. Ну що, подобається тобі, Хрюшо, подорожувати на повітряній кулі? Запитало телятко. Нудно трохи. Тільки днів летимо і ніяких тобі пригод. Як раптом почувся якийсь звук. Це ворона сіла на повітряну кулю і почала її довбати дзьобом. І зробилася в кулі дірка.
І почала вона падати з неба. От тобі й пригоди, Хрюше! Негайно викидайте все за борт! Крикнув кіт. Тільки їжу не викидайте, я ще не снідав сьогодні, кричав Хрюша. Зрештою, куля повільно приземлилася на землю. І опинилися вони в Африці. Невже це Африка? Здивувався Хрюша. Щоб полагодити кулю, потрібно було добряче потрудитися. Тому гусак, кіт і теля не чекали дива. Самі латали кулю, розпалювали вогонь, надували її теплим повітрям. А Хрюша все повторював. От якби все робилося за щучим волінням. Не трать часу на вигадки, хутчіше до роботи, прогриміло телятко. Ой, а де це порося? Здивувався гусак. А тим часом Хрюша побіг до річки шукати щуку чарівницю. Але замість неї натрапив на крокодила. Ой, мамо, я такого не кликав. Ледь урятувався він, залазячи на дерево. Та тільки це не було дерево, це була нога слона. Злякався Хрюша і кинувся тікати. Поки бігло по березі річки, то набрало повні валянки води. О, а це звідки? Це, мабуть, і є щука чарівниця, тільки африканська. Зазирнуло до мокрого валянка порося, і звідти випала маленька рибина. Я тебе відпущу, але ти мені за це, ну, сама знаєш що. За щучим велінням, за моїм хотінням, поки я до своїх друзів добіжу, щоб усе було зроблено. І випустив рибину до річки. Іде, йде поросятко, зовсім змучився. Сів та й заплакав. Ну все, з мене досить. Хочу додому. Але чоботи більше не слухались. Чомусь не хочуть. Хрюша залишився сам. А раптом вони не чарівні. Раптом лисиця мене обдурила. Де мої друзі?
Раптом до Хрюші підійшла жирафа. А ти чого плачеш? Я загубився. Я шукаю повітряну кулю. Жирафа витягнула свою довгу шию і знайшла друзів Хрюші. Хрюша сів на жирафу, і вона віднесла його до повітряної кулі. Знайшовся! Зраділи всі. Забирайте свою згубу і більше не губіть. Тут буває небезпечно, промовила жирафа. Поросятко подякувало, і вона пішла далі трудитися, поїдаючи листочки пальм. Де це ти бігаєш, Хрюшо? Поки ти гуляв, ми все полагодили. Хіба ж це ви зробили? Обурилося поросятко. Я на кулі дірку залатав, сказав гусак. А я вогнище розпалив і теплим повітрям кулю надув, сказало телятко. А я вам скажу, все зробилося за щучим велінням, за моїм хотінням, гордо промовило порося. Га-га-га, може, твоя щука нам ще їжу на дорогу дасть? О, не могли одразу сказати. По 100 разів туди-сюди ганять. Обурилося поросятко і побігло до річки. Щуко! Кликав, кликав Хрюша щуку, та вона так і не з'явилася. Потираючи носа, сумний Хрюша повернувся до кулі. Та вже не треба, промовило телятко. Я ананасів та бананів нарвав. Я риби наловив, тарані насушив, сказав кіт. А я та й не докликався щуки. Як же ви без чарів впоралися? Хрюшо, чари лише в казках бувають, заявило телятко. То що, виходить, щука, яку я з річки виловив, ніяка не чарівниця? Звичайно, що ні. Треба, Хрюшо, самому вмілим бути, а не покладатися на диво. Невже це так? Ну нічого, я сам навчуся робити все без щучої допомоги. Молодець, Хрюшо, порозумнішав нарешті. Зраділи кіт, теля і гусак. Тепер з ним у кругосвітню подорож не так страшно летіти.
І сіли всі вони до повітряної кулі. Летять і дивляться навколо. О, борщем запахло. Мабуть, рідні місця вже близько, зрадів Хрюша. Удома всі хвалили Хрюшу. Оце молодець! За тридев'ять земель побував, як у казці. А досвідчені мандрівники лише сміялися. Казочки то для малят. У казкові дива ми не віримо більше. Та лисиця знову обурено дивиться на них за кущів. Невже я йому і справді дала чоботи скороходи? Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!